Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні ми знаходимося в чудовому місці. Це львівський дворик колекціонера велосипедів Любомира Полюги. І ми зараз з вами побачимо, яку чудову колекцію велосипедів Харківського велозавода мають у Львові. І крім того, ще подивимось дуже багато цікавих експонатів, які є тільки в цій колекції. Велосипедів у Любомира є й багато дуже артефактів. От ми бачимо різні запчастини до велосипедів, частина з яких дуже рідкісні, да, Любомир?
Так, ну в мене оця частина, яку ви бачите, це просто ще не дореставровані велосипеди, а деякі частини я маю просто на запас в перспективу. Ну і там є такі, як то кажуть, речі, ну, які там мало хто знає і до сих пір сперечаються, наприклад, по шатунам, по зіркам, по шильдикам.
Шильдики, да.
Тому що там є шильдики, яких, наприклад, там не описані вони, а є шильдики, які кажуть, що таких не було. От вони є, і от ми їх бачимо.
Да, от, до речі, оці шильдики, саме такі шильдики ми бачили на велосипеді В14, зустрічаються дуже часто. А от у Любомира є і отакий шильдик, який відрізняється. Ну, по-перше, своїм шрифтом, і по-друге, він відрізняється, от бачимо, що він не пробитий. Да? Тобто це шильдик, який зустрічався тільки на протязі одного року.
І оцей теж бронзовий, що в кульочку, він жаль, що він розсипався, він теж ні на один не подібний. Ну, а це в нас є шильдик перший 23-го року.
І тут ми бачимо, що, по-перше, написи українською мовою, державний, велозавод, да, і волосся, і все.
І там і лице видно, і волосся видно на шильдику, і руки. Так.
Це назва Україна. І ми бачимо УМТ. Це було таке трест. Укр Мотор чи Укрметал Трест. Так от воно розшифровується. І саме такий шильдик є в колекції у Любомира. І зверніть увагу на оцей значок. Він зустрічається і на велосипедах у Любомира. Це значок Львівського велоклубу, да?
Так, це є наше товариство, Галіціан Фаградед, ми називаємо його. Це от наш герб і наш прапор нашого товариства. Ми приймаємо участь в музеях, на виставках різних, на змаганнях різних, на військово-історичних реконструкціях. І оце наш герб такий нашого товариства.
Ну, Львів і Лев зрозуміло, а птичка?
А це Галич, це є герб Галичі, Галічі, Галичина, а це є герб Львова.
Галича, да.
От. Ну і там наш Львів і наш клуб називається Галицький Фаграт, Галицький Фаграт. Це в перекладі, ну, Галицький велосипед.
Зрозуміло. Що ще цікавого ми тут бачимо?
Ну, тут у нас є от кістяна нога, от яку, наприклад, на перших велосипедах, які придумали вже зірочки, це оцяка перекидка. От до неї є комплект отакий монетки, яка була тільки тут, тому що їх путають ось такими монетками, які були пізніше. От така от монетка була, це в комплекті було з тою перекидкою. Тут у нас є монетки отакого вигляду, тут є монетки.
Да, це монетки, до речі, В552. І зверніть увагу, вони єдині мають саме отаку от зажимну гайку, яка відрізняється від інших, які використовуються на ХВЗ.
Так, а от це є прототип, з якого, як то кажуть, колись копіювали ХВЗ. Це є Сімплекс, перший 30-х років, із якого була скопійована оця от монетка. Ну і продовжувала вже існувати на Харківському велосипедному заводі.
До речі, бачимо ми тут і цікавий також катафот. Це катафот, який використовувався на велосипедах до воєнного періоду, 41-го року такий самий був. І на післявоєнних, наприклад, в В14 і В17 також був такий катафот, він ще скляний.
Так, він скляний і він був з болотника, просто болотник не зберігся, а в мене до того велосипеда залишився тільки поки що цей. Отут є дзвіночок дуже гарний, тут є надпис «Артель Ленінградська». Він працює, він теж з велосипеда. Він працює, правда, такий звук в нього не дуже <laughs> приємний, але він у нас є.
Крім того, бачимо ми тут і різні втулки. Це втулки виробництва Харківського велозаводу, які також мають цікаві клейма. Да?
Так, вони мають цікаві клейма, і от вони просто так, щоб оглянути, вони чомусь штампувалися в різних, як то кажуть, формах, позах. Тому що це було Харків з крильцями отак, а це було впоперек наштамповано. Отут ланцюги, які всі колекціонери шукають з клеймом ХВЗ. Це є післявоєнна 46-й рік, а це є ще довоєнний з велосипеда Україна, ось цього шильдика. Ну і в нас є тут різниця, як ви бачите, тут ніби подібні зірки, але це зірка з клеймом ХВЗ. Ось тут у нас є клеймо ХВЗ маленьке. От зірка це до першого велосипеду, довоєнного. А от тут у нас є зірочка, яку ви теж можете глянути, одна вже має клеймо 45 чи 46 рік. Це вже післявоєнна Україна, яка була теж такого плану, але відрізняється от клеймами. І вона має ще різницю в зубах. Якщо ви візьмете цьому, вона на два зуба менше. Оця зірочка. А, наприклад, тут шатуни, от ніби вони всі одинакові, але оце є шатун звичайний з пропилом. Оце є шатун як чемпіона з двома пропилами. А це є шатун, то кажуть, бракований, навпаки, фрезерований.
Це є теж все різні велосипеди, і це є відзнака велосипедів. А це є шатун просто без нічого.
Без нічого, да.
Без нічого. Теж про них мало чомусь хтось говорить. Оце є в нас винос. Так.
53-го, да?
Це є спеціальний винос спеціальним рулем, який його зразу спізнають колекціонери і кажуть, о, добре, що він у вас є. А це от руль, швидше всього, що це від першої або від другої України. Він був теж ось з цією рамою, яка позаду нас. Ну і теж вона буде пореставрована і поставлена на велосипед.
Да, і, до речі, ми бачимо діаметр, да, цієї труби.
Діаметр так більший, і тому що там навіть ручки на гріпси, вони більшого розміру, і вони на менші рулі класичні, вони просто там не помістяться, вони будуть злітати.
Да, він більший. І є ще у Любомира і дуже цікаві багажники. Хочу зазначити, що на довоєнних велосипедах могло навіть не бути крил або болотників. Да? Тобто вони випускалися в таких комплектаціях, коли крила були як опція. Але багажники взагалі на велосипедах довоєнних ну, сам завод не комплектував. Але ми бачимо, що на деяких фотографіях багажники все ж таки зустрічаються. І вони от такої от незвичної форми, ніби, скажімо, саморобні.
Ну, вони ніби саморобні, тому що вони зроблені в такому вигляді, як саморобні, і всі вважають їх саморобними.
Да.
А отут просто є як доказ з клеймом, є в нас два багажника. Це була спілка в 20-му році, після революції в 20-му році. Це зробили для інвалідів по слуху і по інвалідів по мові. І це була така спілка інвалідів, які робили на Харківському велосипедному заводі і Харківському тракторному заводі, такі як кооператив, і вони робили такі примітивні багажники. Тобто вони були на ХТЗ, Харківському тракторному заводі, і вони, ну, напевно, вони не тільки багажники робили до велосипедів, вони ще якусь там такий ширпотреб робив. Але це є доказ цього, що були такі багажники, зроблені в Харкові для харківських велосипедів.
Да. І саме от з такою формою зустрічається фото ранніх оцих велосипедів.
Ранніх велосипедів, так як всі говорять, що вони ніби саморобні, але це є просто доказ, що і було ще ось така одна моделька.
Да.
Одна моделька теж багажничку, теж такого ніби сільського, простого примітивного. Це теж зроблений на оцьому, на тій, ну і для інвалідів на тому кооперативі, чи як там назвати.
Крім того, Любомиру вдалося зібрати колекцію різних сидінь для велосипедів різних часів і з різних країн. Є тут і французькі образці, є і американські сідла, ну і, звичайно, звичні для нас чепраки. В колекції у Любомира є дуже багато експонатів. Ви зараз побачите десь невеличку частину, бо їх просто неможливо було тут розмістити. І ми бачимо, що є у Любомира і ранній велосипед от Харківського велозавода, рама, яка зараз проходить реставрацію і скоро обросте оригінальними запчастинами.
Ну, така от цікава історія, така цікава колекція сьогодні була у нас у Львові. Познайомились ми з колекціонером Любомиром Полюгою. Я з ним знайомий давно. І, до речі, Любомир дуже авторитетний експерт в області велосипедної історії. І дуже часто я до нього звертаюся за порадами або з якимись там розслідуваннями. У нас попереду ще є дуже цікава інформація про саме львівські велосипеди, бо Любомир приймає участь у дослідженнях львівських виробників велосипедів, яких було насправді багато, але нам відомо небагато про них. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, це буде дуже цікаво.